Е, Андрій, Синишин Андрій, наш синичка, ми його в театрі так називаємо. Він наймолодший е, актор, ну, уже не наймолодший, бо є Владислав, але коли він прийшов три роки тому, якраз десь, да, Олекса, рік перед війною, перед повномасштабною, ми так тішилися, що прийшло до нас таке світле дитя, тому що ми вже такі трошки старперочки і старперчики, які трошечки втратили навіть віру в той театр е, в тому вигляді, який він зараз існує в наш. А це прийшло таке молоде, очі світяться. Він щойно щойно закінчив студію при театрі, ну не студію, а факультет театральний, але викладали у нього майстри з театру Заньковецької. А якщо ви знаєте, може, хто місцевий, то в нашому театральному середовищі є така негласна традиція. Ми так завжди ставились трошечки іронічно до театру Заньковецької. Ну, там своя історія, свої передумови, чому ми так ставились. Ось. І зараз там уже все помінялось, там новий худрук, нове керівництво, нові постановки, вони зовсім по-новому зараз існують, дуже багато цікавих робіт. Ну, тим не менше. Але Андрій іще з того покоління, коли його виховували. І от що мене здивувало, що, знаючи ось таке от ставлення наше трошечки іронічне до його альма-матері, він ніколи, по-перше, нам не дорікнув за цю іронію і завжди, попри все, з пієтетом відгукувався про цей театр, тому що там його виховали, там йому дали освіту театральну. І мене це завжди вражало, що можна мати все ж таки такий пієтет до альма-матері. І він, напевно, був він і, і, і такою людиною, яка дійсно щиро вірила в нашу справу, так? Тому що коли ти вже багато років працюєш і ти розумієш, що театр, ну, не такий, як тобі хочеться, вистави не такі, як тобі